Доброго дня, судове засідання Кропивницького апеляційного суду оголошується відкритим. Буде розглядатися апеляційна скарга Літвіна на ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду від двадцять п'ятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року, якою йому відмовлено провадження за його скаргою. Секретар, повідомте явку учасників.
До залу судового засідання з'явились прокурор Василенко, на відеоконференц-зв'язку скаржник Літвін. Аудіо та відеофіксування здійснюється за допомогою підсистеми В К З. Також ввімкнена онлайн-трансляція судового засідання.
Учасникам процесу оголошується склад суду, право на відвід. Справа буде розглядатись колегії суддів Кропивницького апеляційного суду, доповідач по справі суддя Ремез, судді Бондарчук, Іванов, за участі прокурора відділу прокуратури Василенко і з'явився в нас сам скаржник Літвін. Прокурор відводи самовідводу.
Відсутня, ваша честь.
Літвін, у вас відводи до складу суду?
Ні, не буде.
Не буде. Заява клопотання на початку.
Ну, трансляція судового засідання, тільки, будь ласка, ну, не прошлі, минулі рази не проводилася трансляція.
Секретар вже включила. Секретар вже включила, вона ж доповіла, як доповідала, хто з'явився.
Ну, зараз, зараз хотілося б ще її побачити, цю трансляцію. Минулого разу її не було. Добре, продовжуємо.
Інших клопотань немає?
Ні, немає.
Прокурор.
Немає, ваша честь.
Суд переходить до розгляду апеляційної скарги по суті, доповідаються матеріали справи. двадцять дев'ятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого через систему електронний суд Літвін подав до Олександрійського міського суду Кіровоградської області скаргу на бездіяльність слідчого, який просить слідчого суддю зобов'язати слідчого Олександрійського М В Р В П розглянути його клопотання з двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого в строк не більше трьох днів і задовольнити його за наявності відповідних підстав. В обґрунтування скарги зазначив, що двадцять п'ятого нуль дев'ятого двадцять четвертого він звернувся з клопотанням до відділу поліції, однак в порушення вимог статті двісті двадцятої та триста третьої К П К України жодної відповіді не отримав, в зв'язку з чим звертався з даною скаргою до, звернувся з даною скаргою до слідчого судді. першого десятого дві тисячі двадцять четвертого ухвалою слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області йому було відмовлено, оскільки провадження за його скаргою в кримінальному провадженні останні цифри сто чотири. шістнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого Кропивницький апеляційний суд ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду від першого десятого двадцять четвертого скасував матеріали скарги, направив до Олександрійського міськрайонного суду для розгляду даної скарги по суті в іншому складі суду.
Ухвалою слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду відмовлено було в відкритті провадження за його скаргою на бездіяльність слідчого. Мотивуючи дану ухвалу, слідчий суддя зазначив, що предмет скарги відсутній, оскільки уповноважена особа Олександрійської Р П Г Н П Кіровоградської області самостійно в межах повноважень у спосіб та порядку, встановленим законом, розглянула клопотання, а відтак відсутні підстави для відкриття провадження за даною скаргою. Не погоджуючись з таким рішенням слідчого судді, Літвін подав апеляційну скаргу, в якій просить скасувати дану ухвалу слідчого судді як незаконну та необґрунтовану. Ваша апеляційна скарга, Літвін, підтримуєте зараз її?
Так, в повному обсязі.
Прокурор
Заперечую, ваша честь.
Не заперечуєте?
Заперечую.
Заперечуєте.
Заперечую.
Зрозуміло. Будь ласка, доповнення, які будуть до апеляційної скарги, чи може перейти до дебатів, в дебатах виступити?
Ну, в мене питання до, що може заперечувати прокурор, коли суддею скасовано рішення апеляційного суду?
Ну, він нам в дебатах виступить і скаже, а ви потім, як будуть якісь заперечення, в доповненні чи в, в репліки скажете.
Добре. Добре.
Нема заперечень до до Нема.
Немає, ваша честь.
Суд, порадившись на місці, враховуючи участки процесу, вважає за можливе перейти до дебатів. Будь ласка, ваша апеляційна скарга, що просив суду, Літвін?
Я прошу зрозуміти, що суддя в здоровій пам'яті, при здоровому глузді шістнадцятого жовтня пише в своїй ухвалі, що шістнадцятого жовтня двадцять четвертого року Кропивницький апеляційний суд ухвалу слідчого судді Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області від нуль першого жовтня двадцять четвертого року скасував. Матеріали скарги направив до Олександрійського міськрайонного суду області для розгляду даної скарги по суті в іншому складі суду. Тобто суддя, розуміючи зміст апеляційного рішення, пише, дослідивши скаргу, матеріали справи, вважаю, що слід відмовити у відкритті провадження з наступних підстав. Тобто замість розгляду по суті, суддя постановила свою касаційну ухвалу, якою вона вирішила, що ухвала апеляційного суду Кропивницького ну, не має ніякого змісту, і вона вирішила, що
Літвін, я вас переб'ю, Літвін, я вас переб'ю, скажу чого. Це, що ви зараз говорите, ви ж написали в апеляції, я його вже доповів.
Це ж є в ухвалі прописано.
Так я, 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 я не можу зрозуміти, що не зрозуміло прокурору. Суддя скасовує рішення апеляційної інстанції.
Давайте до нього послухаємо.
Як прокурор може підтримувати такий нігілізм правовий? Просто суддя вирішила, що я так вирішила. Розумієте? Я хочу, щоб зрозумів ще й прокурор, про що йдеться мова. Розумієте? Тобто суддя міськрайонного суду скасувала рішення апеляційної інстанції, і прокурор її підтримує. От мені хочеться зрозуміти, хто із нас не при здоровому глузді. Я не можу зрозуміти.
Ви підтримуєте цю апеляцію?
Так, я наполягаю на тому, що, що судове рішення міськрайонного суду скасовує вашу ухвалу постановлену, і у нас знову починається у попа була собака.
Просите за...
Я оце все, що можу зрозуміти з даного рішення ухвали судді Шинкаренка. І хочу почути від прокурора, що саме він підтримує, і задовольнити мою скаргу.
Зрозуміло. Будь ласка, прокурор вам добавить.
Дякую. Шановний суд, вимогами частини триста третьої Кримінального процесуального кодексу України передбачено конкретний перелік питань, які можуть бути оскаржені під час досудового розслідування. Зокрема, і відмову слідчим або прокурором у задоволенні клопотання особи про проведення будь-яких слідчих дій. Відмову. На попередньому судовому засіданні з розгляду попередньої скарги Літвіна, апеляційної з цих же питань, ми дослідили і клопотання заявника, і відповідь. І було встановлено, що клопотання було зареєстровано у Олександрійському Р В П сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року і було надана відповідь йому вже восьмого жовтня, відповідно до якої були його вимоги, його скарги, його клопотання були задоволені. І рішення про відмову задоволення клопотання ані слідчим, ані прокурором не приймалося. У зв'язку з цим вважаю, що скарга саме є певні підстави, за яких слідчий суддя відмовляє у відкритті провадження. Це лише у тому випадку, коли скарга подана на рішення діючої бездіяльність слідчого дізнавача або прокурора, яка не підлягає оскарженню, як це видно і в даному випадку. У зв'язку з цим, шановний суд, вважаю, що клопотання Літвіна було розглянуто, установлені ка пе ка строки і особі було надано відповідну відповідь за результатами її розгляду. Що оскаржується, мені невідомо. Ці питання не підлягають оскарженню відповідно до вимог статті триста три ка пе ка України, тому вважаю, що апеляційна скарга не підлягає задоволенню, а рішення суду першої інстанції прошу залишити в силі. Дякую, мене все.
Чи бажають учасники процесу скористатись правом репліки?
Ні, ваша честь, не вважаю.
Так.
Літвін, будь ласка.
Так. Я доношу прокурору в четверте про те, що скасоване рішення апеляційного суду, яке е, ухвалене колегіально, суддя, замість того, щоб розглянути по суті справу, дослідити надані докази, вислухати скаржника, скасовує рішення апеляційного суду. Це триста вісімдесят друга стаття Кримінального процесу, Кримінального кодексу, невиконання судового рішення. Було рішення апеляційного суду, про яке пише сама ж суддя в своїй ухвалі, і його скасовує своїм новим рішенням. У мене все.
Суд йде до нарадчої кімнати для постановлення рішення. За браком процесуального часу оголошується результативна частина ухвали тринадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року колегія суддів в законному складі за участі учасників судового провадження прокурора Василенка, скаржника Літвіна, розглянувши апеляційну скаргу Літвіна, так на ухвалу Олександрійського міськрайонного суду Кіровоградської області двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого, якою йому відмовити провадження за його скаргою на бездіяльність слідчого в кримінальному провадженні за номером чотириста двадцять вісім сорок один двадцять два нуль три чотири нуль сто чотири Колегія суддів, заслухавши пояснення учасників провадження та дослідивши матеріали справи, керуючись статтями триста сімдесят шість, чотириста п'ять, чотириста сім, чотириста дев'ять, чотириста вісімнадцять, чотириста дев'ятнадцять, чотириста двадцять два К П К України, постановила апеляційну скаргу Літвіна задовольнити, а ухвала слідчого судді Олександрійського міського суду Кіровоградської області двадцять п'ятого десятого двадцять четвертого, якою відмовив відкриті провадження за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність слідчого кримінального провадження, останні цифри сто чотири, скасувати, призначити розгляд скарги Літвіна по суті в тому ж суді. Ухвала є остаточна, оскарження в касаційному порядку не підлягає, повний текст ухвали був оголошений тринадцятого одинадцятого двадцять четвертого року о тринадцятій годині п'ятдесят хвилин. Судді підписи. Судове засідання оголошується закритим. До побачення.
Дякую.